Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто мешкати може на святі Твоїй горі, той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці Своїм. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло і дотримує. Дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу, хто чинить таке, ніколи той не захитається.